Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мій сьогоднішній перекус на 199 кілокалорій. 70 грам порізала огірка, тоненький шматочок хліба житнього на заквасці домашній і 60 грам паштету із курячої печінки. Дуже зручно зробити велику порцію, тоді в харчову плівку замотати рулетиком і як трішки підморозиться, нарізати ось на такі шматочки. Тоді дуже зручно, як потрібно, достали собі один шматочок, розморозили і завжди є на перекус намазати на хліб або на хлібець, або, як і нещодавно я робила, фаршировані яйця. Тому рекомендую. І трішки хочу з вами проговорити про воду. Ось така в мене склянка, я завжди з нею п'ю воду, я вже знаю, що це в мене 250 мл вона. Я п'ю воду після того, як я прокинулася, тоді після тренування, перед сніданком, перед перекусом, перед обідом і перед вечерею. Тобто точно в день я випиваю таких 6 склянок води по 250 мл. Звичайно, коли є жажда, п'ю ще воду, також чай, кава протягом дня. Да, рекомендована норма 30 мл на 1 кг ваги тіла. Але це рекомендовано, все має бути індивідуально і в першу чергу треба прислухатися до своїх відчуттів, до те, як реагує ваш організм на воду, на ту саму їжу. Тобто комусь їжа може підійти, цей самий продукт іншій людині може визвати дискомфорт. Тому дивіться так, щоб схуднення ваше, та не схуднення взагалі, щоб режим харчування у вас не було негативних відчуттів, важкості, здуття. Якщо ви щось поїли і не дуже приємні відчуття, значить просто приберіть цей продукт, замініть його на інший. Головне, щоб вам було комфортно, не було негативних відчуттів, і тоді процес схуднення буде проходити із задоволенням.